Марш. Ліва нога, Міша. Ліва нога. Швидше. Е, Соня, ногу на бортик став. Рук, руками нічого не роби, ногу на бортик став. Швидше. До бортика, доторкнись до бортика. Тепер розвертайся і уявляй, що ти ліву ногу ставиш на бортик. Пливи, пливи. Ногу у воді тримай. У воді тримай ногу. Так, Микита фінішував. Хвилина двадцять три. Ну, це багато дуже. Так, відпочиваємо. Ногу розвертай. Від себе. Носок в сторону. Носок в сторону. Так. О. Продовжуй. Міша, аж дві хвилини і чотири секунди. Так. Е, я е, думаю, що буде прогрес. Е, ти сьогодні вже показував, що ти можеш відводити стопу в сторону, коли плавав біля бортика. Це все нормально було. Зараз ти знову е, забув і плаваєш, як, як завжди плавав. Зараз біля бортика пливи. Став ногу на бортик і відштовхуйся. Все, відпочивайте.